Всім привіт! З вами BRYX, і це третя частина, де я заповнюю всі тріо в грі. І ця частина буде останньою. Ну що, почнемо. І перше тріо — це анімація Стар. Як ви знаєте, в ньому перебуває кіт, але я ще в минулому відео зробив для нього пака. І тепер ми доробимо третього бійця. До вашої уваги новий міфічний бравлер Голко. Це намальований їжак, який дуже любить підкладати свої гілки для кита. Він кидає три гілки, по бокам наносить по тисячі хп, а середня наносить тисячу п'ятсот хп. Його супер чимось схожий на Деріла, але тепер він розкидає гілки біля себе, наносячи при цьому п'ятсот хп за одну гілку. Сподіваюсь, що вам сподобався цей боєць. А ми переходимо до другого тріо. І друге тріо — це настільні ігри. Як ви знаєте, в ньому перебуває Міпл. Та ще я в минулому відео зробив Ленса. І зараз ми доробимо і це тріо також. Це азартник, і це найкращий друг Міпла. Він дуже любить грати з ним в азартні ігри. Він кидає одну карту, яка перетворюється на шаху, і чим менше шаха, тим менше урон. Карта наносить дві тисячі хп, шаха наносить тисячу п'ятсот хп, середня шаха наносить тисячу хп, а сама маленька наносить всього п'ятсот хп. Його супер, він кидає свою голову, як доміно, і розкидає біля себе шахи. Шахи — це міни, але кожна працює по-різному. Наприклад, перша шаха наносить одразу урон, друга шаха підпалює, третя замідляє і так далі. А ми переходимо до третього тріо. Третє тріо — це лавка дивностей. Як ви знаєте, в ньому перебуває Джуджу. Та в минулому відео я зробив її батька Пака. Також я зробив в минулому відео батька Джуджу. Його звати Пак, так само, як і намальовану панду. Тепер я завершую це тріо також. Це Кофен, це старша сестра Джуджу. Вона кидає дві чашки кофе, які розбиваються та наносять урон. Якщо чашка попаде раніше, ніж вона розіб'ється, нанесе тисячу п'ятсот хп, але коли вона вже розбилася, наносить всього тисячу хп. Її супер. Вона кидає одну чашку кофе, яка розбивається і робить велику лужу кріпко завареного кофе, яка наносить дві тисячі хп і трохи замідляє. І ми переходимо до наступного тріо. Четверте тріо — це скейт-парк. В ньому перебуває Оллі та Міна. І ми доробимо це тріо також. Зустрічайте новий сверхредкий боєць Мун. Це великий робот, в якому встроєно аж три колонки. І він... Його атака — це звук. Він випускає три звуки. Середній снаряд наносить дві тисячі хп, а по бокам всього тисячу.
Його супер. Він стріляє тими ж самими снарядами, але воно повертається туди і назад два рази. П'яте тріо — це дивний цирк. В ньому перебуває тільки Чарлі, але ми зараз зробимо іншого бійця. Це Джен. З допомогою своїх кілець вона може їздити по волоссям Чарлі. Її атака: вона кидає кільце, яке повертається до неї як бумеранг, роблячи коло. Її супер, вона кидає три кільця, два бокових повертаються майже сразу, та наносячи тисячу хп, а одне середнє, яке летить дальніше всіх, наносить дві тисячі хп. Шосте тріо. Це ілюзія. Як ви знаєте, в ньому перебуває Зігі. Другий бравлер — це епічний бравлер Блиц. Він робить крутий спецефект, коли Зігі хоче з'явитися або пропасти. Його атака — це динамічна шашка, в якій різнокольоровий порох, який не шкодить Зігі, але шкодить ворогам. Якщо шашка попаде раніше, нанесе тисячу хп, а якщо попаде прямо в епіцентр, нанесе дві тисячі хп. Його супер — це велика динамічна шашка, яка розривається на велику дистанцію, наносячи три тисячі хп. Сьоме тріо — це пірамідний квест. В ньому перебуває Фінкс. Та з'явився ще один боєць. Це Убіс. Це тіньовий охоронець Фінкса. Він кидає свій дивний кинджал, який наносить дві тисячі хп, але якщо він попаде не кинджалом, а утім боковим, нанесе тисячу п'ятсот хп. Його супер, він кидає димний крест, який розростається на велику дистанцію, не даючи нічого бачити ворогам та замедляє їх. Восьме тріо — це дивний цирк. В ньому перебуває Чарлі та Джен. Це рідкий бравлер Джек. Він трохи божевільний, тому будьте з ним обережніше. Це мітатель, і він кидає свій динаміт, який стріляє феєрверком. І він наносить тисячу вісімсот хп. Його супер чимось схожий на Лілі, але він кидає свій капелюк, телепортується позаду свого ворога та ставить стінку, через яку неможливо перепригнути, та не дає ніякої вигоди для Джека, окрім того, що він телепортується поближче.
Дев'яте тріо Ілюзія. В ньому тепер перебувають Зігі та Бліц. Та ще в них є Люміна, це епічний бравлер, яка робить дуже гарні спецефекти з допомогою свого великого лазерного бластера. Вона стріляє трьома лазерами, по бокам наносить тисячу п'ятсот хп, а середній лазер наносить дві тисячі сто хп. Її супер, вона розкручує свій бластер. Якщо кожен лазер попаде по цілі, нанесе шість тисяч хп. І останнє десяте тріо Пірамідний квест. В ньому є Фінкс та Убіс. Та ще з'явилась Скараба, це міфічний бравлер і дівчина Фінкса. Вона атакує сонцем, яке трохи відштовхує, наносить тисячу вісімсот хп та підпалює як ворон. Її супер, в неї з'являються крила, з допомогою яких вона підлітає та розкидає своїх помічників, які будуть наносити тисячу хп, якщо вони підійдуть впритик ворога. Та вони атакують як супер Драко, але в них тільки одна хвиля, а не дуже багато, як у Драко. Якщо вони будуть стояти далеко, нанесуть всього п'ятсот хп. Та я сподіваюся, що вам сподобалися всі мої концепти. Та поставте лайк, підпишіться на канал. Та на днях я зроблю три частини в одному відео, де будуть всі мої концепти бійців. До зустрічі!